We lose the clothes, everything inside the clothes is burned, so we need to put all in the garbage.
Ми втратили одяг, увесь одяг згорів, також столи, але найбільше це одяг.
And uh, we have here some tables, really important because they take out from the people here who need.
Ми втратили від ста до двохсот кілограмів одягу. Це насправді важливо для людей, які його потребують.
Today we will not stop because we want to help Ukraine, and we will not stop.
Сьогодні ми не зупиняємося, ми хочемо допомагати Україні, ми не припинимо.
And now it's for us, and uh, we don't know who, we don't know why, but for us it doesn't matter.
Зараз у кухні готують сендвічі для людей, які тут чекають. Ми не знаємо, хто і чому це зробив. Для нас це не важливо. Ми залишаємося тут і допомагаємо людям.
We will stay here and help the people.
Сьогодні там працювала дослідно-випробувальна лабораторія і встановили, що є декілька джерел загорань, тобто попередньою причиною пожежі є умисний підпал.